Оля і Толя задумали одне й те саме число. Потім Оля помножила своє число на чотири, а Толя до свого числа додав чотири. Далі Оля до отриманого результату додала три, а Толя свій результат помножив на три. Після цього вони знову отримали рівні числа. Яке число задумали діти? У нас є Оля і у нас є Толя. Вони задумали якесь число. Нехай це число буде х. Ми не знаємо, яке число задумали Оля і Толя, але вони задумали одне й те саме число. Оля помножила своє число на чотири. А Толя до свого числа додав чотири. Далі Оля до отриманого результату додала три. Толя свій результат помножив на три. Після цього вони знову отримали рівні числа, тобто між е, цими виразами ми можемо поставити знак дорівнює. І у нас вийшла, вийшло таке рівняння, яке ми можемо розв'язати. Всі невідомі в ліву сторону, всі відомі вправу. Але в правій стороні у нас є дужечки, спочатку ми ці дужечки маємо розкрити. три помножити на х буде три ікс, три помножити на чотири буде дванадцять. чотири ікс мінус три ікс дорівнює. В правій частині спочатку залишаємо те, що є. дванадцять, а потім плюс три ми переносимо з протилежним знаком. чотири ікс мінус три ікс буде х. дванадцять мінус три буде дев'ять. Отже, діти задумали число дев'ять.